Всім привіт-привіт! Рада вітати вас на каналі. Сьогодні поділюся з вами дуже крутим лайфхаком, який буде актуальний для власників шиншилок. Часто власники заводять саме двох самок, але не знають, що вони стріляються мочою, коли вирішують якийсь конфлікт. Наприклад, хто буде перший їсти, і коли вони стріляються сечою, вони можуть попасти на шпалери, і просто вони будуть неприємно пахнути. Також вони можуть спробувати їх на смак. У мене вже такий досвід є. Тому в цьому відео пропоную вам лайфхак, як вирішити цю проблему. У мене стоїть їхня клітка якраз біля шпалер з двох сторон. То що ж нам знадобиться? А нам знадобиться всього два ватмани. Довжиною сімдесят, шириною п'ятдесят. А ви, звісно, можете обрати під параметри своїх шпалер. Обирайте такий колір, щоб він швидко не замазався. Хочу вам розказати плюси цих ватманів. Збереження всіх шпалер, захист шпалер від зубів шиншили, завжди гарні фотографії, заміна на інший колір в будь-який час.
Я хочу додати ватмани з однієї сторони та з іншої. Отож, підготуємо ватмани. Я рекомендую це робити на підлозі, бо так буде зручніше. Потрібно скласти ватмани разом. Далі знадобиться скотч та ножиці.
Беріть скотч широкий, щоб краще закріпити.
Скотчем нам потрібно буде з'єднати їх разом, але залишаємо обов'язково один сантиметр для згинання, якщо у вас клітка також стоїть в кутку. Далі перевертаємо ватмани іншою стороною, яка буде позаду, і склеюємо їх скотчем посередині. І знову-таки залишаємо десь один сантиметр, щоб їх ровно зігнути. Проглажуємо скотч, щоб він щільно приклеївся. І ось саме для чого потрібно було залишати один сантиметр, щоб ровно можна було їх зігнути і склеїти, коли ми його поставимо у куточок, щоб не було ніякої дирки. І в нас вийшло ніби як книжечка. Я віддвигаю клітку, беру свою книжечку і ставлю в куток.
Далі передвигаю назад клітку, і ось так ровно все вийшло. Далі у нас є ось такий пробіл, і саме для цього ми клеїли клейкою стороною наш скотч. І ми просто його разом скріпляємо. І в нас не залишається жодних пробілів. Тепер подивимося зсередини. Як бачите, немає ніякої щілинки, щоб шиншили спробували на смак ватман. Все дуже добре приклеєно. І тепер ваші шпалери точно будуть в безпеці. Тепер ваші шпалери точно будуть в безпеці. Користуйтеся,
бо це дійсно корисна порада.
Всім дякую за перегляд і не забувайте підписатися.